Оперативну ситуацію на Запоріжжі. З нами наживо Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю вас.
Так, вітаю я вас.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в області, як почалася ця доба?
Ворог, як завжди, продовжує обстрілювати територію Запорізької області. За останню добу 663 обстріли по 20 населеним пунктам. В цілому за добу ми отримали 34 повідомлення про руйнування цивільної інфраструктури, будинків, квартир наших мешканців, багатоповерхових будинків, все те, що ворог нищить суто цивільну інфраструктуру.
29 листопада під час обстрілу Пологівського району поранення отримав 4-річний хлопчик. Його доправили в обласний центр. Скажіть, будь ласка, який його стан на тепер?
Після уточнених даних це дійсно шестирічна дитина, правда, дівчинка. Вона була доставлена до лікарні, одразу була прооперована нашими хірургами. Наразі знаходиться в тяжкому стані, але наші лікарі надають всю необхідну допомогу і борються за майбутнє та за здоров'я цієї дитини. Вчасно була надана вся необхідна допомога і дуже швидко була здійснена евакуація. Це окрема подяка всім тим, хто здійснював і боровся та бореться за життя цієї дитини.
А скажіть, будь ласка, загалом, скільки людей, які постраждали після попередніх російських атак по області, ще досі перебувають в лікарнях і чи є серед них важкі?
24 людини наразі перебувають в лікарнях міста Запоріжжя та Запорізької області в різному ступені тяжкості. Найстаршій людині 80 років, і вона знаходиться в тяжкому стані, але також 18 пацієнтів знаходяться в стані середньої тяжкості, але всім однаково, по максимуму наші лікарі приділяють увагу. Щодня ми майже отримуємо звістки про те, що виписуються пацієнти після одужання і переходять на реабілітацію. Тож наша мета якомога краще та швидше надати медичну допомогу для того, щоб люди, пацієнти могли відновлюватись та переходити до нормального життя. Хоча це досить складно, тому що зачасту після ворожих обстрілів у наших громадян, пацієнтів політравми, коли потрібно розбиратися одночасно з декількома частинами тіла, і це є дійсно надскладний виклик для наших хірургів, які дійсно творять неможливе і відновлюють наших людей.
І величезна їм за це подяка. Пане Іване, у зв'язку з активними бойовими діями в Запорізькій області, чи збільшується зона обов'язкової евакуації або примусової евакуації дітей? Чи планується це?
Ні, наразі ми не збільшуємо зону евакуації. Всі рішення були ще місяць тому прийняті на засіданні Ради оборони. <clears throat> За листопад місяць було евакуйовано 1800 людей, переважно Запорізького, Пологовського, Васильівського району. І <clears throat> саме Таким чином ми продовжуємо евакуацію. Залізничним транспортом за межі області вирушило лише 59 людей за листопад, хоча Укрзалізниця, за це окрема подяка, вона готова здійснювати евакуацію до більш безпечних регіонів в тій кількості, якій буде потрібна. Евакуація проводиться щодня. Наразі її проводити досить складно, але силами Національної поліції, ДСНС і, звичайно ж, наших волонтерів, які добираються в надскладні ділянки лінії фронту і евакуюють наших людей, за це їм величезна подяка.
Пане Іване, в Мінсоцполітики нещодавно заявили, що в Запорізькій області майже вичерпані можливості для розміщення евакуйованих мешканців, які потребують особливого догляду, ну от, зокрема, маломобільних людей. От хочу у вас запитати, чи є в регіоні можливості для прийому більшої кількості переселенців і яку допомогу загалом отримують люди?
Наразі на території Запорізької області знаходиться близько 200 тисяч переселенців. Я хочу, щоб всі чітко зрозуміли цю цифру, не дивлячись, що населення Запорізької області приблизно мільйон, тож кожен п'ятий, кожен четвертий на території Запорізької області – це переселенець наразі. Тому досить дійсно складна ситуація щодо прийняття, транзиту, розміщення, але всіх наших мешканців, які потребують евакуації і розміщення, ми забезпечуємо. На сьогодні повноцінно функціонує транзитний центр, в якому наші мешканці можуть отримати в одному місці одразу всі необхідні послуги. А також ми бачимо, що після того, як вони потрапляють в транзитний центр, на протязі 5 або 20 днів ми можемо дати тимчасове місце проживання безпосередньо на території транзитного центру, а після перевести в місця тимчасового проживання. Також на базі транзитного центру є місця для проживання саме маломобільних груп. Саме це було одним з фокусом уваги, чому ми на конкретному місці розмістили транзитний центр. Звичайно, є складності з маломобільними групами, з вразливими верствами населення щодо їх розміщення на території Запорізької області, тому, дякуючи Міністерству соціальної політики, разом спільно ми ведемо перемовини для того, щоб розміщувати саме такі більш вразливі групи на території більш безпечній, більш спокійній.
Скільки людей нині залишається в Гуляйполі і яка там гуманітарна ситуація?
Наразі в Гуляйполі залишається близько 200 людей. Гуманітарна ситуація досить складна, тому що місто працює на автономному живленні, починаючи від генераторів, продовжуючи завозу води, харчування. А також ми розуміємо, що ворог постійно обстрілює Гуляйполе, намагаючись атакувати його околиці. Там немає централізованого світла, водопостачання, теплопостачання. Саме тому евакуація збільшується і за тиждень скоріш евакуйовано приблизно 200 людей.
Пане Іване, яка загалом зараз в області ситуація з електропостачанням?
На сьогодні оголошено 2,5 черги одночасно буде вимикатися. Це значно м'якіші графіки, ніж були тиждень тому, але це все одно по 8 годин, 8-9 годин немає світла в наших оселях. Тим не менш, енергетики, якщо після ворожих обстрілів щось не працює, досить швидко лагодять це. І також ми бачимо, що наші мешканці прилаштовуються до таких графіків світла. Звичайно, ми вводимо нові і нові обмеження для всієї критичної інфраструктури, переходячи на генератори, починаючи від адміністративних будівель, продовжуючи нашими комунальними закладами. Вчора виділили додаткові кошти на закупівлю палива для генераторів на водоканал, теплові мережі, для того, щоб всі насосні станції, фільтраційні станції, які можемо перевести на генератори, ми це робимо для того, щоб заощадити більше потужності безпосередньо для цивільного населення і були менше черги в наших людей.
Усі ми знаємо, що Запорізька область – один із лідерів у підтримці наших військових. Розкажіть, будь ласка, яку допомогу надає ОВА нашим захисникам?
Так, дійсно, для нас це пріоритетна задача. Задача номер один – це допомога нашим військовим, нашим військовим підрозділам. За останній тиждень більш ніж 60 підрозділів отримало допомогу на майже 100 мільйонів гривень. Все найактуальніше ми направляємо військовим протягом лічених годин, починаючи від критично дефіцитних мавіків, нічних мавіків, якихось модифікацій FPV-дронів, ребів надактуальних. Надактуальна задача сьогодні – чергова виклик, з яким ми усі боролися в 2022 році, це автівки. На жаль, ворог все частіше використовує оптоволокно, і тому транспорт, автівки, екскаватори вибиваються щодня в великій кількості, тому це черговий виклик для того, щоб замістити цей брак дефіциту на автівки. Це також той виклик, яким ми разом пораємося з нашими військовими.
Пане Іване, 2 дні поспіль були повідомлення про удари по базах окупантів у Бердянську, в тому числі за участі руху опору. Можете нам розказати, а наскільки сильним є цей рух опору на окупованих територіях Запоріжжя?
Ворог вважає, що завдяки своїм зачисткам, завдяки своїм контррозвідувальним заходам ворог повністю зачистив проукраїнське населення на тимчасово окупованій території. Це не відповідає дійсності, і свідчення про це – це реалізація наших спецслужб на території тимчасово окупованого Бердянська в тому числі. Днями дійсно пролунав вибух на одній з заправочних баз, де вороги заправляли свої автівки, покупали, продавали пальне, і там було велике скупчення людей, саме там пролунав вибух, тож частина ворога ліквідована, частина ворога поранена, але більше свідчення це про те, що ворогу точно зовсім рано розслаблятися на території наших домівок.
Пане Іване, маємо ще буквально хвилину часу. Хочу запитати, а що загалом відомо про ситуацію на тимчасово окупованих територіях Запорізької області?
Репресії, терор, саме цим ворог прославляється на тимчасово окупованій території. Наразі ворог засудив до чергових десятків років ув'язнення одну з медичних сестер міста Енергодар, яка працювала в пологовому будинку Енергодару, яку ворог викрав ще в 2023 році і ховав по різним СІЗО, а тепер видав її осудженою за начебто сприяння нашій державі Україні. Але ж ми розуміємо, що всі ці звинувачення, як зазвичай, вони носять лише фейковий характер, тому що ворогу не вдається зупинити спротив, але він намагається таким чином залякати всіх інших, щоб вони не здійснювали спротив. Тому терор, русифікація і, звичайно ж, масове обмеження всіх прав, свобод тих громадян, які продовжують жити в тимчасовій окупації, чекаючи звільнення нашої землі.
Пане Іване, я вам дякую, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.